Про страви, які цьогоріч увійшли до списку нематеріальної спадщини України, говоримо з Оленою Брайченко, дослідницею гастрономічної культури України, засновницею проєкту про гастрономічну культуру «Їжа-культура» та кандидаткою історичних наук. У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Поговоримо про те, які страви цьогоріч увійшли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Це ми будемо говорити про ті страви, які ввійшли до переліку нематеріальної культурної спадщини України, тому що процедура така, що спершу страви або, якщо говорити зовсім правильно, елементи нематеріальної культурної спадщини, а це можуть бути і страви, і традиції приготування, і співи, і виготовлення певних іграшок, і окремі обряди, вони спершу подаються до комісії, яка працює при Міністерстві культури України і членом якої я є також. А після цього цей елемент переходить до національного переліку нематеріальної культурної спадщини, і потім уже з міністерства окремі елементи можуть подаватися до ЮНЕСКО.
Зрозуміло, дуже дякую за це уточнення. І, звісно, якщо подивитися на 22-й рік, я от так, знаєте, озиралась на попередні роки, то там про борщ йшла мова, і про нього багато, на щастя, останніми роками говорять, про різні рецепти, які вони в тих чи інших регіонах України, але є багато, зокрема, страв, які більш притаманні окремим регіонам, і я вдячна, що на них зараз звертають уваги, коли говорять про нематеріальну спадщину. І от цього року навесні, зокрема, до цього списку увійшли авдіївська каша та вінницькі голубці. І я би хотіла розпочати з авдіївської каші, тому що мені про неї розповіли колеги, які мають теж друзів, колег з цього міста, це Донецька область, і я вперше для себе відкрила саме цю страву. Розкажіть, будь ласка, що відомо про традицію готування цієї каші, можливо, загалом на Донеччині або, зокрема, в Авдіївці.
Почнемо, мабуть, також з того, що тут я маю як член цієї комісії подякувати всім громадам, які подають свої традиції до нашої комісії, тому що без їхньої роботи, а це все неоплачувана робота, власне кажучи, як і ми в комісії працюємо без заробітної плати. І цього року було в нас дуже багато засідань. На свій сором деякі я просто пропустила, бо не встигала. Але це також, уявіть, це керівники будинків культур, там найрізноманітніші люди, яким не байдужа історія свого краю, незалежно від того, чи зараз він знаходиться в окупації чи ні, витрачають свій час, ресурси для того, аби зібрати інформацію, заповнити картку, подати її на розгляд. Дуже часто ми завертаємо в комісії, тому що є певна процедура, так, яку потрібно дописати, підтвердити, що цей елемент, тому що ми говоримо, і це дуже важливо, коли ми, давайте тільки про їжу, коли ми говоримо про авдіївську кашу, про борщ, про голубці, про кашу зозуля, ой, боже мій, про багато інших елементів, які цього року увійшли до переліку нематеріальної культурної спадщини. Ми вносимо не так сам рецепт, ми вносимо традицію побутування. Тобто, що це означає? Що ця певна страва або цей певний елемент, який, ну, буквально ти не можеш його прям помацати, він важливий для громади. Тому що місцева громада під час приготування цієї страви збирається разом, часом хтось співає пісень. Іноді це важливий елемент для таких знакових свят, як весілля, або там Різдво, чи Великдень, чи інші свята, там храмові свята, до прикладу, окремих сіл. Або це там не свята, або це там поминальна страва. І тоді оце все треба зібрати разом і показати, що ця певна страва, цей певний елемент, вона, або юшка, боже мій, я забула назву, на Одещині, Біляївська рибна юшка, так, яку готують, там не лише так про сам рецепт, а про те, хто готує цю страву, хто залучений до її приготування, яке вона має значення для регіону. І оце дуже важливо. Тепер давайте говорити, тому всі, до речі, хто хочуть подивитися, які нові елементи з'явилися, або, до прикладу, вони хотіли б самі спробувати подати, то запрошую, підіть на Міністерство культури України, там є прям окремий такий розділ, просто погугліть, і ви можете побачити, як ті елементи, які вже ввійшли до переліку, а також подивитися процедуру, як це, що для цього, да, як подаватися.
Як подаватися?
Це не дуже складний процес, але, звичайно, він трудомісткий. І ще, якщо дозволите, я б що хотіла сказати про, перш ніж повернемося до авдіївської каші, а про важливість цього переліку. Тут не лише для мене, як для дослідниці гастрономічної культури, важливо те, які ми знаходимо там регіональні особливості, цікаві назви, про значення їжі в певних громадах, чим голубці в одному регіоні відрізняються від інших. Але й тут дуже важливо, що створюються, знаєте, інформаційні приводи. Кулінарні блогери і українські шефи швидко підхоплюють, от не знаю, там каша зозуля, авдіївська каша, біляївська юшка. Хопа, шефи підхопили, в інстаграмі опублікували, кулінарні блогери теж взяли цей рецепт, додали щось по-своєму, опублікували. Медіа теж цікавляться, різні ресурси про це пишуть. Але що в цей момент відбувається? У цей момент відбувається дуже важлива річ. Традиція, яка притаманна певному регіоні і має всі шанси з часом зникнути, або забутися, або збідніти. Фактично, вона підсвічується, і от з цього моменту вона перетворюється на спадщину, на ту історію, яка прописана, описана, зафіксована і шириться серед інших українців. І тому там за кілька років, коли ми будемо говорити про регіональні кухні, нам буде легше уявляти оцю ментальну карту смаків України і розуміти, чому в тому чи іншому регіоні побутувала ця традиція, чому те зникло, чому в нас так багато різних видів борщів, чому на Закарпатті голубчики готують, знаєте, такі прям з мізинчика малесенькі, а на Полтавщині це прям такі величезні-величезні голубці розміром з кулак. Авдіївська каша, дуже важливо, що вона ввійшла до переліку нематеріальної культурної спадщини, тому що це можливість і інформаційно підтримати місто і внести Авдіївка як у нашу пам'ять і нанести його на ментальну карту. Це каша, яка на перший погляд, з точки зору там сучасної гастрономії, може видаватися досить там звичною. З чого вона складається? Вона вариться на молоці, до неї додається рис, до неї додається ще також масло там, або вершки і яйця. Але далі відбувається найцікавіше, тому що в різних господинь є різні свої, так би мовити, ну, це не хитрощі, да, це техніки приготування цієї каші, аби з досить, здавалося б, звичних інгредієнтів, якщо ми говоримо на сьогоднішній день. Бо в минулому, звісно, що рис, що велика кількість яєць, що велика кількість масла, це вже перетворювало страву на таку, знаєте, особливу, святкову і небуденну. Так от, далі вже йде процес, те, що мені найбільш цікаво читати, фіксувати, як по-різному всі ці інгредієнти компонуються, і так, щоб вона вважається така гарна, коли вона пухка, коли там цей рис розварився, вона не забита, вона така прям має ніжно, такий жовтий красивий колір і дуже ніжну консистенцію. І тому там по-різному. Хтось її після того, як приготував, так дуже ретельно вимішує і потім укутує, знаєте, в такі прям, як в ковдри, в подушки, в кожухи, щоб вона там домліла, як це, пропарилася, я дуже люблю слово вмліла, да, от вмліла, ось, і дійсно була там така ніжна.
Трошки пропарилась ще на чек. Угу.
І що важливо, що цю страву готували також і на поминальні обіди, і до святкових також подій. Відомо, що цей або подібний рецепт існував ще з 19 сторіччя, і тут теж цікаве питання, це про присутність рису в українській культурі, бо ми побачимо, що рис притаманний українській кухні, хоча він у нас не вирощувався там до 19 сторіччя, потім тільки з радянською владою з'явилися там спроби, але він продавався і його купували для того, аби підкреслити свій майновий і соціальний статус.
Дуже важливе
Тому зрозуміло, що ця каша існувала давно. Так.
уточнення відразу не лише до цієї страви, а й до інших. Чи на сайті Міністерства культури легко знайти рецепт?
Ви знаєте, рецепт, от я щось не скажу, але якщо ви почнете забивати його, це дуже важливо. Найкраще, якщо ви хочете побачити прям такий автентичний, автентичний рецепт, там є, здається, у переліку картки сам рецепт, але також ті громади, які подають ці рецепти, а дуже часто це обласні центри культури або будинки культур, в них є їхні ютуб-канали.
Угу.
Вони дуже малі. Але це буде найкрутіше, якщо ви зможете витратити трішки часу, підете їх знайдете. Дуже часто, наприклад, посилання на них я даю там в своєму телеграм-каналі або там в інстаграмі на Їжа-культура посилання. Бо я за те, щоб ви, якщо ви хочете приготувати елемент, який внесений до переліку нематеріальної культурної спадщини, ви пішли до тих шефів, які активно пропагують ці рецепти, Євген Клопотенко, Володимир Ярославський, там Віталій Горалевич і інші шефи, і вони вміщують в свої блоги ці рецепти, але також буде класно, якщо ви підете на оці такі, знаєте, невеличкі ютуб-канали українських будинків культур і громадських організацій, які записують ці рецепти від носіїв традиції.
Так.
Можливо, не така гарна якість, да? Але ви там знайдете рецепт і історії. І це дуже класні, щемливі відео.
Супер, це я прям дуже потішена, що ви і про це згадали, тому що можуть, як на мене, розвиватися так ось ці локальні і ютуб-канали, і, в принципі, така спроба популяризувати регіональні кулінарні традиції, і не лише, тому що, як ви на початку згадали, воно за собою тягне інформацію про регіон, про те, хто готує і так далі. Переходячи до наступної страви, тому що мені хочеться, щоб ми трошки про різні регіони поговорили, цьогоріч також до нематеріальної культурної спадщини увійшла каша, я вже так по кашах спочатку пішла, зозулі, про яку ви згадали на Вінниччині, от вона з пшона.
Давай.
А пшоно, до речі, пані Олено, для нас історично більш таке звичне, якщо замахуватись на не лише останні кілька сторіч, а й туди глибше.
Та ви що, ви говорите з адвокаткою українського пшона, тому що я вже кілька років, здається, змучила всіх шефів, з якими я співпрацюю або тісно спілкуюся, і своїх читачів та підписників «Їжа-культура» з тим, що подивіться на пшоно, воно дуже класне, в ньому немає, в ньому є там дуже багато корисних мікроелементів. І я навіть писала статтю і закликаю її піти почитати, чому пшоно зникло з нашого раціону і як багато насправді страв, які ми сьогодні їмо, спершу в основі мали пшоно. Не треба далеко ходити. Голубці, Пшоняні каші, пшоняні бабки, найрізноманітніші запіканки, кулеші – це все були на основі пшона. Але тільки, мені здається, також через певний низький соціальний статус цього продукту і можливість купувати рис та поширеність там рису, рис дуже швидко витіснив пшоно. І ще по одній причині, по тому, що кожен, хто їв пшоно, знає, що воно буває гірким. І це, на жаль, особливо ті якісь пшеняні каші, які подавали там в їдальнях і інших, якщо воно прогіркле, воно, правда, дуже несмачне. Але воно гіркне, якщо його неправильно зберігати. Хто має можливість, і от спробуйте купити пшоно. Давайте я дам практичну пораду, бо я зазвичай говорю такі дуже теоретичні, аналітичні речі, але також мені хочеться дати практичну пораду.
Угу.
Коли ви купуєте пшоно, воно не повинно бути сизо-сірим, воно повинно бути яскраво жовтеньким. І от ви його купили, забули приготувати, просто покладіть його відразу в морозильну камеру. В морозилці, тому що воно містить жири і воно не прогіркне. І це дуже давня культура для України. І пшоно підійде тим, в кого, не, боже мій, хто не може споживати, от якщо ви мені підкажете, в кого є алергія на глютен і там на всякі інші речі, пшона цього немає, і воно, дуже класне.
Угу.
Тому це дуже давня культура, вона притаманна нашій гастрономічній традиції, і йдемо до каші зозулі. Кашу зозулю буквально вчора ми готували з Володимиром Ярославським. І правильно приготовлена, знаєте, що я вам хочу сказати, що в українській кухні часом є, на перший погляд, дуже прості страви. Не тільки, взагалі, в багатьох народних кухнях є, на перший погляд, прості страви з простих інгредієнтів. Але з часом оця традиція їх приготування втрачається, і тоді, коли ми їх готуємо, умовно кажучи, там, о, ну каша, там пшоно, молоко і мак. Та? Бо от каша зозуля – це фактично вона складається там з цих трьох інгредієнтів.
Угу.
Але коли ми неправильно готуємо, ми отримуємо зовсім інший результат, який далекий від того оригінального. Тому ця каша, я прям би рекомендувала її спробувати приготувати. Вона красива, вона дуже традиційна, тому що в ній всі інгредієнти притаманні українській кухні, і мак – це дуже давня культура, яка присутня там в українській традиції, і, відповідно, пшоно.
Так.
І зараз уже, слава Богу, в інтернеті багато різних рецептів.
Угу. Говорячи про голубці і Вінниччину, так, я вже так, знаєте, трошки поспішаю, бо про кожну страву хочеться говорити довго.
Да. Пробачте.
Про голубці, ви знаєте, що, ну, ви зараз розкажете, в чим прикметні саме вінницькі, але я от ще подумала, вони теж були переважно якби на такі святкові події, чи це була буденна страва?
Ні, ні, це зовсім не буденна страва, звичайно, це така дуже весільна страва, тому що вона вимагає, в принципі, трошки, знаєте, так, потрудитися, а особливо, якщо там з м'ясом голубці. От я дуже щаслива, що вінницькі голубці потрапили до національного переліку нематеріальної культурної спадщини, але, ви знаєте, я взагалі Про те, щоб голубці йшли таким елементом, як борщ, загальнонаціональним. Тому що голубці готують по всій території України, але вони дуже, правда, різні, тому що є різні способи загортання і використання, от, скажімо, цієї загортальної основи. А, наприклад, на Одещині там в зимовий час це будуть голубці, які загортають у квашене листя капусти.
Винограду.
Да, коли капусту квасять цілими головками.
Угу.
На Закарпатті це будуть оці такі з мізинчиками. Потім це будуть також голубці сезонні у буряковій гичці. До речі, на Вінниччині якраз готують теж голубці у буряковій гичці. Це будуть голубці з пшоном і грибами, це будуть голубці, до прикладу, з картоплею, це будуть голубці з рисом і м'ясом, це будуть голубці з гречкою, грибами або гречкою і м'ясом. І оце багатство різних типів голубців – це теж ця частина, яку ми, умовно кажучи, не звертали увагу теж раніше. Знаєте, голубці та й голубці, а потім те, як вони тушкуються. Коли ви їх потушкуєте там в малесенькій мисі, в маленькій каструльці в себе вдома, це одна історія. А коли це у печі, да ще й у такому чавунному баняку, то це абсолютно інша історія, так.
О, так. В глиняному, та? Це має інший аромат, мені здається, і воно пропікається. Ну, словом, я зараз уявила, тому що, на щастя, маю ще можливість поїхати в село і побачити, як це відбувається. Там ще в печі роблять хліб, от, і за можливості також ось можуть щось потушкувати. Дуже-дуже здорово. Я так семимильними кроками рухаюся, але нагадаю нашій аудиторії, що Олена Брайченко, дослідниця гастрономічної культури України та засновниця проєкту про гастрономічну культуру «Їжа-культура». Отже, пані Олено, хочу запитати вас про засипану капусту Львівщини, тому що і культура приготування і споживання є особливою. Цьогоріч вона теж стала частиною нематеріальної спадщини України. А мені здається, все, що пов'язано з капустою і квасінням тощо, теж для України характерно. Чи це так?
Це так, і рецепт засипаної капусти, традиція приготування цього елементу поширена і на Львівщині, і на Вінниччині, на Поділлі. І це одна з теж дуже давніх страв. Я, так, щоб от не помилитися, да, те, що їй не менше, ніж 300 років, це вочевидь. Вона відома була для багатьох українців, потім її традиція приготування, можливо, не так зникала, як ми про неї просто, знаєте, не говорили, не писали, не цікавились, і для мешканців, наприклад, однієї частини України вона взагалі була невідома. Вона готується також з дуже типових для української кухні продуктів. Пшоно, про яке ми вже з вами сьогодні говорили, а також квашеної капусти. І, до прикладу, на Львівщині її навіть там часто готують все ж таки з грибами. Хоча також вона готується і з, до прикладу, на святвечір це буде пісний варіант засипаної капусти.
Угу.
Це така досить густа поживна страва. І там на святвечір вона буде пісною. А, до прикладу, на весілля Вона буде вже там з м'ясою. На поминках вона буде також пісною стравою. А, до прикладу, на Коломиї в неї є взагалі назва там не засипана капуста, а весільна капуста. Тому, що передбачало, що там буде також м'ясо, вона така буде більш багатша, більш жирніша. Ось. На Тернопільщині, Івано-Франківщині та і навіть на Черкащині також готують оцей варіант засипаної капустою. Додається ще сметана, додається іноді яйця, додаються смажені шкварки. Тобто це все-таки ми, коли навіть говоримо про там елементи, які внесені до переліку нематеріальної культурної спадщини, ми маємо розуміти, що дуже часто це не один рецепт, а це арсенал рецептів, які залежать від традицій регіональних і від родинних традицій, а ще й від сезону.
Угу. Така собі варіативність, і мені вона дуже подобається, тому що дозволяє нам бути оригінальними, дозволяє не нудитися навіть під час приготування, здавалося би, звичних страв. Пані Олено, я наприкінець зберегла для нашої розмови запитання про кавову традицію кримських татар, тому що її внесли цьогоріч, так, до нематеріальної спадщини. І я от хочу вас запитати, як давно кримці готують каву, в який спосіб, і чи це для українців загалом, жителів України, стало теж такою, знаєте, незмінною традицією? Я от розумію, добре за столом посиділи, в кінці можна і кави випити, але це я там кажу про себе, свою родину, а як воно загалом по Україні?
На загалом по Україні, скажімо так, знову ж таки, вибачте, але в нас не комерційний ресурс, да, тому я сміливо, у нас є дуже гарна стаття від дослідниці також кулінарних традицій кримсько-татарської кухні Есми Аджиєвої, якраз про традицію пиття кримсько-татарської кави, тому що пиття кави серед представників народу кримських татар – це окремий ритуал, який дуже вплетений і в побутову, і в святкову культуру, і досить непогано насправді досліджений. І там є прям різні назви кави, і що найцікавіше, тобто фактично це різні назви кави, хоча якщо ми підемо, подивимося, це все одно вода, кава, там немає,
На молоці це не традиційно, бо я нещодавно скуштувала каву на молоці і зрозуміла, що це не моє.
та, це не дуже поширена, все ж таки більше чорна кава.
Угу.
Але також є окремі випадки, коли готували з молоком і до певних свят. Але назв цієї кави дуже багато. Тобто є кава ту, яку готує наречена батькам нареченого після весілля. Є кава, якою зустрічають гостей. Є кава ранкова, яка готується там в родині. І оцей процес приготування кави, він передбачав певні правила і культуру спілкування, знаєте, те, що іноді не прописано і не зрозуміло на перший погляд. Це так, як коли вас в Америці запрошують на чай, то це буде тільки чай. Коли вас в Україні <laughs> запрошують на чай, то ви розумієте, що чай буде, звичайно, але там за кілька годин перед цим ви з'їсте все, що є вдома.
От. Тому ця кавова культура у кримських татар – це прям така окрема сторінка історії. Якщо говорити про взагалі Україну і українців, то відомо, що каву любив Богдан Хмельницький. А відомо також, що вже з кінця 17-18 сторіччя кава була поширеним напоєм, але серед еліт, і еліт козацької старшини та церковних еліт. Є Максим Яременко, якщо я правильно, дуже гарне дослідження про чай та каву серед представників церковних еліт, наскільки цей напій був популярний. А вже в 19 сторіччі ми можемо побачити, що і чай, такий прям чорний заварний, і кава стають більш поширеними у середовищі різних еліт і от те, що ми сьогоднішньою сучасною мовою можемо назвати там середнього класу. Її купували, почали продавати в кав'ярнях, тому каву ми в Україні любимо.
Це була розмова із Оленою Брайченко, дослідницею гастрономічної культури України, засновницею проєкту про гастрономічну культуру «Їжа-культура» та кандидаткою історичних наук. Говорили про список страв, які у 2024-му увійшли до списку нематеріальної спадщини України. У студії працювала Євгенія Гончарук.